Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом з нашою гостею Софійкою вирушити у подорож до чарівної країни математики.
Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівної країни математика, де я вам розповім казку. Тож гаразд, часу не гаймо, з заняттями розпочинаємо. Через поле, через гай, за блакитний небокрай ми з вами потрапили на незвичайну галявину. А що на галявині стоїть? Теремок. Скільки теремків? Так, один. Стоїть у полі гарний теремок, не низький і невисокий. Пробігала повз мишка шкряботушка, побачила його, зраділа і скоріш забігла до теремка жити. Дітки, скільки звірят живе у теремку? Поруч через ліс біг зайчик та й питає, хто-хто в теремку живе? Мишка відповіла і запросила зайчика теж до себе жити. Скільки звірят живе у теремку? Йшов ведмідь і теж до теремочка. Пустіть мене в теремок. Гаразд, відповіли йому мишка з зайчиком. Скільки тепер звіряток стало у теремку? Хто прийшов першим? Хто прийшов другим? А третій хто? Дуже добре, молодці. Що це дзвенить у теремочку? Викотилися м'ячики для наших звірят. А кого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Так, давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Так, м'ячиків менше. Наскільки їх менше? Добре, на один. А чому? Бо одна тваринка залишилася без м'яча. А як зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один м'яч. Молодці. Якого кольору м'ячик у нашої мишки? А у зайчика? А у ведмедика який м'ячик? Молодці. А зараз я вам пропоную пограти у гру. Подивіться уважно на наші м'ячики. Запам'ятайте, як вони розташовані. Добре. Подивіться уважно, що змінилося. Так, молодці, ведмедик з зайчиком помінялися м'ячиками. Дуже добре.
Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. А зараз я вам пропоную пограти у гру. Будьте уважні. Де на одного їжачка більше? Вкажи на сусідів білочки. Порахуй пальці. Обери зайвий трикутник. Хто праворуч? Який малюнок відповідає числу? А хто довший? Скільки клітинок зафарбовано? Покажи цифру. Покажи, що схоже на прямокутник. Які ж ви розумнички! Мишка, зайчик та ведмедик кажуть вам до побачення та до нових зустрічей!
Я з Софійкою теж вам кажу до побачення, малята, до нових зустрічей!